Так часто ми саме через свої порівнювання ми не можемо жити наповну саме те життя, яке було приготовлене для нас. І ось це питання, а хто я насправді? І буває люди, навіть коли вони досягають неймовірних вершин, вони потім сідають і думають, а хто я?
Угу.
Тобто, хто я в усій цій картині своїх досягнень, в невдачах, тому що ми – це не про наші досягнення або невдачі, це те, що з нами трапляється. Так, це наша історія. Але є щось більше в нас.
Так.
І буває людина, вона так низько падає, і люди ставлять на ній ось цей хрест, що людина, ну...
Ну все. З неї вже нічого не буде, так. От вона втратила якийсь свій шанс, втратила свій час і все. Ну.
А людина потім десь бере ті сили, піднімається, встає, але в людських головах все ще є та картина, що колись ця людина впала, що колись ця людина оступилася. І буває, що ми не можемо пробачити інших людей за їхні помилки. Буває, що ми самі не можемо пробачити себе за ту помилку, якої ми допустилися.
Угу.
І це також буває страх. Тобто ти не розумієш, що з тобою відбувається, але через ось цей момент непрощення ти не можеш рухатися вперед, тому що ти знаєш, що ага, я був ось такий, я зробив ось так, я не заслуговую на те, щоб мати сьогодні хороше життя.
Так.
Якщо в вашій голові була така думка, що я не заслуговую бути щасливим, що я не заслуговую, що з мене нічого не вийде, тому що мені про це або сказали, або це те, що я сам собі повторюю. Тому сьогодні нагадуємо, що Бог з вами ще не закінчив, і в нього є неймовірний план для вашого життя, навіть коли вам 30, 40, навіть коли вам 50. І так цінно про це пам'ятати і знати, що навіть якщо люди ставлять на вас хрест, то Бог все одно вірить в вас.
І мені